Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім легенду. А щоб дізнатися, що за легенда, треба відгадати загадку. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознаки сили й слави української держави. Це прапор, так. А тепер уважно слухаємо легенду про український прапор. Давно-давно жила собі на світі добра дівчинка Україна. У неї була чарівна сукня з двох кольорів. Верх сукні був блакитний, як небо, бо дівчинка дуже любила дивитися вгору, де пливли легкі хмаринки та сяяло сонечко. Низ сукні був жовтий, як пшеничне поле, бо на землі дозрівало золоте зерно, яке годувало людей. Люди полюбили ці кольори і вирішили зробити з них прапор, щоб усі бачили, яка багата й красива наша країна. Небо над головою і поле під ногами. Відтоді синьо-жовтий прапор став символом України, рідної домівки, миру і добра. Ось така легенда. А тепер давайте ми з вами спробуємо зробити аплікацію Прапор України. Сьогодні ми зробимо аплікацію з крупи, з пшона, яке я пофарбувала, і гречки. Ви вже знаєте, що у прапора України два кольори і що двадцять третього серпня ми відзначаємо День прапора України. Починаємо.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ось такий прапор вийшов у мене. А ви теж зробіть разом з батьками та надішліть мені свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!